В цьому відео ви дізнаєтесь, як створювати публікацію блогу. Заходимо в додатки Google, відкриваємо Blogger. Перед вами з'являється панель блогера. Для створення публікації блогу у колонці зліва натискаємо «Публікації». При натисненні публікації зверху з'являється плюс «Нова публікація». При натисненні сторінки зверху з'являється плюс «Нова сторінка». Зараз ми натискаємо «Публікації». І з'явилась плюс «Нова публікація». Натискаємо плюс «Нова публікація». Зверху можна записати назву публікації. Пишемо, наприклад, оголошення. Далі будемо вивчати верхню панель публікації. З самого верху є олівець. Коли ви натискаєте на стрілочку біля олівця, перед вами з'являється перегляд H T M L. У наступних відео ви навчитесь працювати з такими кодами. Або створення листів. Нам потрібно створення листів для створення публікації. Далі стрілочки назад і вперед. Вони виконують такі ж функції, як у більшості програмах. Буква А. Натискаємо на стрілочку поряд. Це вибір шрифту. Різні шрифти. Маленька і велика буква Т. Натискаємо на стрілочку. Це розмір шрифту. Це не так, як у Word. Є найменший, малий, звичайний, середній, великий і найбільший шрифт. Далі звичайний. Це основний заголовок, заголовок, підзаголовок, другорядний заголовок, абзац і звичайний. Це теж стосується тексту. Далі жирний, курсив, підкреслений, закреслений. Буква А і чорний колір – це означає колір тексту. Натискаємо і можна вибрати колір. Зараз ми колір не вибираємо, тому скасувати. Колір тла тексту можна вибирати.
Вставити або змінити посилання. Як це робити, дізнаєтесь у наступних відео. Далі вставити зображення. У новій версії блогера з'явилась вставка зображення з Google Фото, що дуже зручно. Якщо ви завантажуєте фото із смартфона в Google Фото, то тут можна відразу ці фото вставляти. Завантажити з комп'ютера, з Google Фото, з блогера і за адресою. У наступних відео ми теж навчимось, як вставляти фото із Google Фото, із комп'ютера не тільки в публікації, а й в сторінки. Далі вставити відео. Можна завантажити з комп'ютера і з YouTube. Можна вставляти спеціальні символи. При натисненні на смайлик перед вами з'являються символи. Символи можна вибирати. Це можуть бути смайли або багато інших символів. Є навіть на допомогу віконечко, в якому можна намалювати символ, і автоматично такий символ знайдеться. Ось, наприклад, ми виберемо ось таке сердечко. Закриваємо. Видалити символ можна звичайним способом. Далі в панелі вирівняти можна текст або зображення, або відео за лівим краєм, вирівняти по центру, вирівняти за правим краєм і вирівняти повністю по всій ширині. Збільшити відступ, зменшити відступ, маркований список, нумерований список, цитований текст і вставка переходу. Вставка переходу дуже зручна, коли публікація завелика за розміром. Забагато тексту, то можна використати ось таку вставку переходу і розділити текст на дві частини. Першу частину читачі будуть бачити на головній сторінці блогу, далі буде слово «детальніше». При натисненні на це слово читачеві відкривається вся публікація. І є інші варіанти. Далі справа є колоночка налаштування публікації. Мітки. Коли опубліковано публікацію, тут можна вручну вибрати дату і час, а можна виставити автоматично. Якщо ви плануєте публікацію на майбутнє, вибираєте ту дату, яка вам необхідна. Ховаємо інформацію. Постійне посилання.
Місце і опції. І тут має стояти «Дозволити коментарі читача». Найчастіше воно так і стоїть завжди. Заховали. Спробуємо створити саму публікацію. Наприклад, це буде оголошення про участь у шкільному конкурсі малюнків «Мої права». Стаємо на поле і пишемо сам текст оголошення нашого. І так, ми написали: у школі проводиться конкурс малюнків на тему «Мої права» для учнів п'ятих-шостих класів. Малюнки виконуються в довільній формі на А чотири. Конкурсну роботу здавати класному керівнику. Це приклад оголошення, а ви вже який придумаєте, такий і напишете. Можна змінити колір, можна змінити шрифт. Наприклад, виділяємо весь текст і вибираємо великий. Ось змінився текст. Також можна виділити іншим кольором, наприклад, назву самого конкурсу. Вибираємо колір, ставимо колір. Змінився колір. Можна поставити текст по центру. Виділяємо текст і вирівняти по центру. Це для прикладу. Можна додати сюди зображення. Натискаємо «Вставити зображення», наприклад, з комп'ютера. Завантажити з комп'ютера. Відкривається віконечко, вибрати файли і вибираємо на своєму комп'ютері файл, який вам потрібен.
Відкрити. І ось завантажується файл. Натискаємо на нього, щоб він був у блакитному такому прямокутничку. Натискаємо «Вибрати». Перед вами з'являється зображення. Можна змінювати положення зображення. За лівим краєм вирівняти, по центру, за правим краєм, і можна змінити розмір зображення. Натискаємо на стрілочку, ставимо великий. І ви побачили, як змінилось саме зображення. Для того, щоб перейти вниз, стаємо, ставимо курсор праворуч зображення, натискаємо Enter. Зараз ви побачите, як вставити зображення із Google Фото. Це ж саме зображення спробуємо вставити, потім видалимо. Натискаємо «Вставити зображення з Google Фото». Ви автоматично переходите до себе в Google Фото. Вибираєте зображення. Це зображення можна тут зразу ж повертати, повернути вправо, повернути вліво. Попробуйте, вертаємось назад. Для того, щоб вставити, вибираємо його, вибрати. І ось з'явилось зображення. Якщо вам це зображення не треба, то можна його видалити, так як ви видаляєте букву звичним способом. Після всіх цих змін тиснемо зверху попередній перегляд. Натиснули попередній перегляд, і перед вами ваш блог, який він буде для читачів. І ось ви бачите ваша публікація із зображенням вже. Закриваємо вкладку. Для того, щоб ця публікація була опублікована на блозі, треба з самого верху натиснути «Опублікувати», Підтвердити. Перед вами з'явилась ваша публікація в панелі блогера. Ось вона. Розглянемо функції публікації тут. При натисненні на зображення, якщо зображення у публікації немає, то тут якась одна велика буква. Коли ви натискаєте на це зображення або на букву, ви переходите знову в редагування публікації. Якщо вам зміни тут вносити ніякі не треба, повертаємось стрілочкою назад. Далі є значок «Повернути в чернетки». Можна публікацію повертати в чернетки. Можна і планувати як чернетка, а потім цю чернетку опублікувати. Попробуємо. Зробили чернеткою і зразу ж вам пише, що це чернетка. Щоб з чернетки опублікувати на блог, треба знову натиснути на літачок «Опублікувати».
Далі мітки, видалити цю публікацію, переглянути публікацію. І ось ще знизу є кількість коментарів та кількість переглядів. Відображається зараз поки що нуль коментарів і нуль переглядів. Зверху також знаходяться усі публікації, і в дужках стоїть число, скільки публікацій є на вашому блозі. Ось. При натисненні на стрілочку є опубліковані, чернетки і заплановані. Також є зверху пошук публікації за ключовим словом. Це якщо публікацій на блозі вже багато, то дуже зручно їх шукати. У наступному відео номер п'ять ви навчитеся створювати сторінки блогу.